У нас з Мішею були дуже теплі відносини. Ми допомагали один одному, не було секретів. Коли в мене стала, сталася якась там радість чи навпаки засмучення, я завжди телефонувала йому. Це перша людина, якій мені хотілося зателефонувати і розказати про цю подію. В дитинстві він був спокійний. Ми багато часу проводили разом. Він захоплювався машинами, він дуже любив автомобілі. І так як він служив дві тисячі чотирнадцятого року, вони там купили на, не знаю, на декілька чоловік машину якусь там таку. Він постійно в свій вільний час проводив, крутив цю машину, щось ремонтував. Свою машину дуже любив, дуже багато проводив, ну, часу, там постійно щось вкладував туди, щось міняв, щось оновлював.
Знаєте, якщо говорити про Мішку, тут завжди буде посмішка на обличчі, чесно. Він був дуже добрим, сміливим, хоробрим. Він завжди приходив нам на допомогу, якщо потрібно було. Ніс радість це життя. Якщо запитати кожну людину, яка його знає, він ніколи нікому не розповідав, якщо в нього щось трапилось. Він настільки хотів всіх зберегти, оберегти якось від цього, тому що він завжди казав, в нас і так багато всього стається в житті, тому треба нести тільки радість. В принципі, він це і робив. Він був дуже уважний, завжди запитає, чи не голодна ти, чи ти тепло оділась, чи поїла. Завжди переймався за своїх друзів, дуже полюбляв свою сім'ю, сестру. Дуже племінника свого дуже любив, також постійно розповідав про якісь нові досягнення, що нам треба побачитися, маму, тата.
У нього була дівчина, він мріяв, щоб закінчилась скоріше війна. Він мріяв одружитися, мріяв дітей, хотів уже звичайного життя. З чотирнадцятого року, так як він служив, він був в Маріуполі, йому це місто подобалося, він хотів там купити квартиру, щоб, ну, далі там планувати своє життя. Ну, і там познайомилися з дівчиною. В Маріуполі він подружився зі своїм побратимом, і в нього була собака. Він цю собаку виховував, він її дуже любив. Звати її Бумер, але він її називав Хрульом, і це в, в тісному кругу цю собаку досі називають Хруль. Це мій син, це його племянник, він його дуже любив, він його вчив грати на гітарі.
У нього була ще судьбоносна татуїровка. Це було татуювання на, на спір зроблено. В нього було на, на задній частині голови написано «Привіт парикмахеру». Потім, коли ми майже рік його не могли знайти, поховати після того, як нам сказали, що він загинув. І коли я скрізь подавала, що по признакам, що в нього було татуювання незвичайне, і потім уже мені зателефонували і сказали, що так прийшло тіло з цим татуюванням. Ну, там просто що залишилося від тіла, майже через рік було оце татуювання, його було видно.
Ми досі пам'ятаємо його. Ми завжди йому вдячні. До речі, ніхто не, не сумнівався про те, що він піде. Коли він сказав, що я збираюсь у дві тисячі чотирнадцятому році піти в Азов, ніхто не здивувався цьому, тому що він дійсно був хоробрий. Він завжди казав, якщо не ми, тоді ніхто.
Пропадав зв'язок, він не виходив один раз на зв'язок десять днів. Ми дуже сильно хвилювалися. І останній раз, коли він зателефонував, він сказав, що дуже важко, я не, не, нема чого їсти, немає води, що я поки живий, але розумію, що ми звідси не вийдемо. Це десь двадцять сьоме березня було.
Дуже сумуємо, його дуже не вистачає. Іноді, так, коли ми згадуємо його, знаєте, є таке відчуття, що він просто в Маріуполі, тому що ми його не часто бачили. Що він просто в Маріуполі і скоро повинен приїхати. Але в будь-якому випадку я знаю, що він з нами, він поряд. Хотілося б, напевно, його обійняти, сказати дякую.
Він запам'ятався світлою людиною, він був завжди добродушним, він завжди готовий прийти на допомогу, не тільки рідним, всім, кому, хто його знав, він, всі могли на нього розраховувати. Ми його любимо, пам'ятатимемо все життя, він для нас живий. Я дуже вдячна, що в мене такий брат. Ми пишаємося ним.